Пані, ви не були сьогодні на вечері. було. не була. Хотів зізнатись. Мені подобається розмовляти з вами про цей палац. Як тут буде добре і затишно? Тедді, прошу. Через тиждень я маю поїхати до Варшави. Нове замовлення від короля. Мені буде сумно. Шкода, що вас не буде у Варшаві. Ви були б найкращою прикрасою королівського двору. Пані Гелено, Я не можу поїхати. Тому що я не можу без вас. Я люблю вас я полюбив вас ще тоді, коли вперше побачив, пані пані Хелено, ви не повинні мене боятися. Мовчіть.